Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Хай учні вас завжди шанують й повагу вам свою дарують. Ми дуже вдячні за турботу і вашу віддану роботу.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І люба, і гарна, і мила, і ніжна, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.